Отакий ранок, зустрічаю сонце в Карпатах. Доброго ранку, відбираю мед в Карпатах з усього літа, яке було цього року, з усіх трав, які цвіли, починаючи від чебреця, конюшини, малини, ожини, карпатської волошки, іван-чая. Одним словом, все, що цвіло цього року із диких трав, в більшості з них лікарські трави. Так що буде чудовий, якісний, запашний і лікувальний мед. Ось хочу так показати, така середня, але досить гарна спрацювала сім'я. Отакий корпус отаких печатних рамочок. І корпус вощини я поставив навіть не в розріз, а зверху, щоб не знав, яка буде сила сім'ї, справиться, справиться, то ні, то ні. Але справилася, от дала корпус ще таких рамочок. Вулики мої цього року всі, які є на моїй пасіці, вони фактично всі відводки, так як вони всі були навесні, всі сім'ї продані, і з тих всіх відводків, із тої нелегкої весни, коли не можна було далі з того вийти, вважаю, що результат просто добрий. Десь є два корпуси, десь один. А отут, от у мене, ну, там так були по два, то більш-менш стандартно. Тут були три. От я додавав зверху третій корпус із вощиною. Тільки що зібрав там прополіс. І от що воно собою являє. От. Відтягнули вощину і підлили медком. Тобто, ну, від стандартної рамки, як би мало бути, це відсотків 50-60. Отак. Так що отак хвостики можуть працювати. А тут знизу от такі залиті повністю два магазини.
Ну, ми відібрали і тепер у нашому будиночку позносили і знову що робимо? Відкачуємо. Я трохи вам покажу. Значить, стіл для розпечатки, наша медогонка. Але головне — це мої помічники Павлик, Пашка, помахай рукою. І Тарас з минулого року, він цього року вже без маски. Тарас. Так, і вже підріс, бо він їв мед із кашу. І моя дочка Діанка, вона вже теж хоче нам допомагати. Отож, ми відібрали частину меду, продовжуємо відкачувати. Цього року медок, так як і минулий рік, як я вже казав, всі трави, дуже прекрасний запах. І я ще забув сказати, що другий рік поспіль у нас добре цвіте буркун. Дуже добре медує буркун і чути ці нотки буркуна. Смачно?
Да.
Да, це найкраща жвачка, яка перевершує Орбіт чи ні?
Ні.
Перевершує?
Що?
Орбіт. Краще за Орбіт. Ага. О, бачите, який здоровий хлопець. Жве тільки медову жвачку.
І тепер іще, іще, і так, і так по чуть-чуть.
Медова жвачка, сама ліпша жвачка.
Ну що, хлопці, получається у вас?
Конечно.
Медова жвачка сама ліпша жвачка.
Тепер зменшуємо.
І дуже кстати солодка.
Зменшуємо.
Командна робота. Оце приємний момент, коли вже свіженький медок іде. Після того, як ми спускаємо у відра, ми його також такий є відстійник. Переливає його у відстійник, і він відстоюється тут хоча б добу. От, і тут так само вже оця піна, яка є, лишні залишки і так далі. Тобто якби мед так видихає. І завжди таке, що в меді самі всі частини легкі, вони спливають наверх, а мед чистий опускається на низ. І далі вже через кран. І тепер вже з відстійника спускається відстояний, чистий від малейших всяких домішок воску при відкачці медок. А, смакота.